Та й дякую і за ваш прихід, що ви приходили.
Вітаю! Сьогодні я завітав в саме серце Гуцульщини, селище Верховина. Сьогодні ми завітаємо в будинок, в якому знімали фільм «Тіні забутих предків». В цьому будинку жив і творив Сергій Параджанов. І, до речі, знаєте, що я помітив? Що тут всі лавки застелені, можливо, хтось знає чим. Пишіть в коментарях. Місцевими карпатськими ліжниками. Це все ручна робота, тому це тут дуже сильно ціниться. Дивіться, який справжній гуцульський гребінь.
Яке можна було вичистити вовну, і мати волос овечий, його напрясти і в майбутньому з нього зробити сукно. Параджанов є режисер фільму «Тіні забутих предків» по автору, по Михайлу Коцюбинського. Його головні герої – Кадочникова Лариса з Іваном Миколайчуком, Спартак Багашвілі, грузин, який грає Мольфара Юру, Тетяна Бістаєва, це вона грає вдовицю Палагну. І, звісно, це люди, які приймали участь, корінні гуцули, їх понад 60, і показали своє життя, самобутність, бувальщину, працю, набожність у цьому. І хата є автентична, збережена завдяки дочці нашого Петра та Євдокії, Марічки Хімчак. Фотографію можете бачити її давнішу, і вона відкрила цю хату і зберегла, і в майбутньому, як по спадку, перейшло до сина її. Він живе далі, Василь Хімчик, і є, власне, теперішній газда тої хати. Це 24-й рік, ювілейний, найперше для режисера Параджанова. 9 січня ми мали змогу святкувати його річницю, сторіччя.
Ви можете запитати, в чому я вдягнутий. Це місцевий одяг. Сардак ручної роботи, шапка рогачівка. Дивіться, яка гарненька.
Та гуцульський топорець, який називається бартка. Сардак, і йому близько 100 років. Ви просто подумайте, 100 років тканина зберігається, і кожного року її надягають на різдвяну коляду. І Верховина в цьому не виключення. Тому ці наряди збереглися й до сьогоднішнього дня.
Параджанов – знатний режисер всесвітнього значення, вірменського походження, народжений в Грузії і, як сам казав, сидів у радянській тюрмі за український націоналізм. Його фільм «Тіні забутих предків» має понад 100 премій, 28 – це є міжнародні премії, це є краща двадцятка кінофільмів світу і найперше, як він сам казав, завдяки, скажімо, тому фільму я прославився на цілий світ. Але найгірше, що в мене забрали все, що є найцінніше у кожного із людини. Це волю, це здоров'я і оті такі, на жаль, поневіряння, які з ним відбувалися.
За словами власника, тут знаходиться близько 1500 штопорів різних видів. Який цікавий штопор, пів мого зросту. І важить.
10 кілограм.
О, бачите, підказують мені. Тут ще з камінчиком.
На три вида. Штопор, який ми вкручуємо корок і ми його витягуємо. Штопор, який під якимось тиском видавлює корок, і штопор, який не троючи корок посередині, акуратно з боків витягаємо. Але коли вечором втіхаря від дружини я хотів відкрити пляшку пива, в мене не вийшло. Бо коли почав відкорковувати пляшку пива, воно дало такі звуки. Тут уже пляшку ми підносимо до штопора. Піднесли ми пляшку до штопора, підняли рычаг, підставили пляшку. Він сам акуратно заходить в корок і сам закручується. Сам закрутився, тепер що ми робимо? Відкорковуємо пляшку, він починає з корка викручуватися.
Хто буде у Верховині, раджу завітати в цей музей. Тут дійсно гарна атмосфера та класні власники. Та є на що подивитись. У перерві між музеями мушу спробувати гуцульську кухню і вам її показати. Тому собі замовив грибну юшку, смажену картоплю з білими грибами та банош зі шкварками та бринзою.
А зараз ми завітаємо в музей музичних інструментів до пана Миколи.
Другу вчительку обнімаю. Ну, на мене ж можуть чоловіки ображатися, жінки ні, правда? Бо знаєте, як гуцул говорить, каже, я йому жінку люблю, а він ще мене хоче бити. Це хіба справедливо? Інструмент. Або коли мисливці йдуть на полювання, і такий манок на оленя. От уявіть, що ви зараз сидите коло річки, розпалили вогнище, чекаєте свою любиму людину, і така музика грає. Я козі даю води, я й козі меду, лей козі виглядаєш, я цапа веду.
І плавно ми переходимо до місця, де раніше варили сири.
Собі могли забагато. Отоді тільки їх стріляли. Люди дуже мудрі були, бо їй робили таку безжонну цвяха. Вируб лісу робився тільки у визначений час. Це жовтень, листопад, ведмідь. Грім ударив. Не відшкодовували, бо казали гуцули так, де худоба, там шкода. Ну, цього року з'їв у мене ведмідь, на слідуючий у вас з'їсть. І та звірина щось чимось була повинна харчуватися. Не відшкодовували. Якщо повинні пастуха, вже відшкодовували, звичайно. Але знову ж там такі були правильні рішення. Тому що, розумієте, коли тварина захворіла, наприклад, молоцянська та пошта швиденько передавали, власники виходили і правильно робили рішення. Вже знаєте, що вже можна було зробити, чи полікувати, чи забрати, чи дорізати, чи що. Я й співала, заспіваю ще і я. Ой, гостки ж мої файні, ви мені се снили, та й дякую й за ваш прихід, що ви приходили, та й дякую й за ваш прихід, за ваші словечка, що ви до мене приходили, біла і ковечка. Ой, овечки й бабелечки, писані й ботяю, то вас буде випасати, як я сию женю, то вас буде випасати, ні брат, ні сестриця, та лиш буде випасати чужа чужениця.
Ну і справді Верховина є одним із найвисокогірніших районів України. Ну а до 1962 року Верховина офіційно носила назву Жаб'є. Ну а чому саме Жаб'є, існує три легенди, три повісті, ну а можливо навіть і три реальні історії, хто зна. Перша все ж таки досить реалістична, адже Верховина досить болотиста місцевість, ну якщо ви прийшли сюди пішки, то ви могли переконатися в цьому. Француз де Жаб'є. Тобто можете собі уявити, гарний молодий француз оминув гарну Німеччину, гарну Францію, ну і поселився на схилах та на пагорбах Верховинщини. Ну і також третя, можливо, навіть трошки така жартівлива, адже пішла вона від місцевих діток. У Верховинському районі є таке місце, де дві річки стікаються в одне русло, тобто білий та чорний Черемош, і утворюють вже просто Черемош. Ну так як на Верховинщині є багато водойм, а так як постійно вода б'є, потрібно було тричі сказати цю фразу «вода б'є, вода б'є, тому й же б'є». Перший гуцульський письменник. У його збірках налічиться понад 150 творів, але один із найвідоміших – це його автобіографічний роман, який він написав про свого дідуся. Ну і все ж таки, його дідусь мав магічні здібності, тому свої здібності зіллярства Петро отримав саме у спадок від свого ж дідуся. Ну а книжка справді носить таку трохи примітивну назву, як «Дідо Іванчик», через букву «Е», так як ми всі українці, українську мову вчить нас бути грамотними, тобто Іван, Іванка, Іванович, Іванівна. Але ця книжка справді писана на давньому гуцульському говорі, тому і деякі слова буде вкрай важко зрозуміти. Но в самому сюжеті ви зможете дізнатися про дідуся, який має магічні здібності, ніколи не робить після заходу сонця, ну і займається виключно світлою магією. Ну а також хочу показати вам річ, яка належала Прокіпу. Це його, так би мовити, посох, палиця, на якому у нас зображена саламандра. Ну а саламандра – це як символ потойбіччя на Верховинщині. Саламандру ви зазвичай зможете зустріти після довготривалих дощів, ну і вона буде мати характерний чорний колір, ну а також характерні жовті цяточки на собі. Ну і також часто відвідувачі нашого музею кажуть, що цей хрестик трохи схожий на кілок проти вампірів, які так часто зображаються в різноманітних сучасних фільмах. Ну, але насправді цю річ використовували навіть як домашній оберіг проти нечистої сили при вході до будинку над дверима. Ну і також з речей Михайла Нечая у нас є ось така його святкова палиця, на якій у нас зображені три звіри, три його тотеми, тобто вовк як символ мужності, орел як символ свободи, ну і змія як символ мудрості. Найчастіше з цією палицею Михайло Нечай відвідує православний храм у своєму селі, ну а також різноманітні свята. Ну і часто відвідувачі нашого музею кажуть, що ця палиця має щось схоже з єгипетською культурою, адже кольори такі собі відповідні. Праска вимушена працювати також за ініціативи тітки. Вона випасає корів за гроші, ну і при одній з таких ситуацій відбувається неприємність, адже корову кусає змія, і корова зазвичай після цього помирає, ну а Параска при цьому засинає, тому залишається крайньою в цій ситуації. Знаються польські вчені і вирішують зробити над нею декілька дослідів. І виявилося, що саме в правій руці, в цій частині у неї знаходились такі білок, які допомагали їй витягувати зміїного яду.
Також про цю дівчину в той час було написано велика кількість різноманітних наукових статей про її унікальні здібності, ну а також її не менш унікальний дар. І ці вчені не могли пояснити цю ситуацію з наукової точки зору. Також цій дівчинці поставлений пам'ятник у Львові, який знаходиться біля старої аптеки, зображена жінка, яка начебто розмовляє із змією, ну і тримає цю змію саме у правій руці, як не дивно. Помирає ця дівчина 1 січня 1954 року. Ну, наступною нашою жіночкою це буде Марія Семениха, уродженка села Бистрець, яка прожила цілих 102 роки, ну і померла не так давно, у 2013-му. Ну і все ж таки ця жінка займається двома магіями, тобто як і білою, так і чорною, могла їх між собою поєднувати, що зустрінуться дуже і дуже рідко. Насправді, з білої магії ця жінка могла знайти будь-яку вашу загублену чи крадену річ, ну а з чорної могла з легкістю зробити будь-якого любовного привороту. Чорну хустку, ну а також кожух, плутовка. Плутовка – це так зване намисто, яке зазвичай носилося на шию, на плутовці у нас зображене кабаняче ікло, два парсня, ну а також голка. Вважається, що саме на тій плутовці була зроблена велика кількість любовних приворотів.
А зараз я вам покажу, де я зупинився на одну ніч. Отже, це відео добігає кінця, тому не забуваємо підписуватись, ставити вподобайки та писати коментарі. Всім дякую за увагу та побачимось в наступному відео. Такою була моя мандрівка у Верховину. Тут дуже колоритно, смачно та гарні краєвиди. Сміливо можете сюди їхати. Гуцульський край нікого не залишить байдужим.